Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжимо огляд курсу географії 8 класу за програмою Нової української школи. Отже, почнемо урок. Карпати – одна з найбільших гірських систем Європи. Вони простяглися великою дугою від Австрії до Сербії. Гори розташовані на території Чехії, Словаччини, Польщі, України, Румунії, Угорщини. Карпати в межах України простягаються з північного заходу на південний схід на 280 км. Ширина гір 100-110 км. Гірська система Карпат сформувалася в межах Альпійсько-гімалайського складчатого поясу та є східним продовженням Альп. Карпати належать до області альпійської складчатості. Їхній вік приблизно 25 мільйонів років. Карпатська фізико-географічна країна сформувалася в межах Карпатської складчатої системи, яка належить до середземноморського рухомого поясу. У межах цієї тектонічної структури виокремлюють два передгірні прогини, які представлені в рельєфі відповідно Передкарпатською височиною та Закарпатською низовиною. Між цими прогинами розташована Карпатська складчаста система, якій у рельєфі відповідають гори Карпати. Карпати в межах України поділяють на три частини, які істотно різняться природними умовами: Передкарпаття, гори Карпати та Закарпаття. Найбільшу частину фізико-географічного краю займає гірська частина з пересічною висотою до 1000 метрів. Тільки окремі вершини перевищують 2000 метрів. Усі вони розташовані у межах масиву Чорногора, Говерла 2061 метр, Бребенескул 2032 метри, Піп Іван 2022 метри, Петрос 2020 метрів. Говерла – найвища точка всієї України. Карпати мають пологі схили і округлі вершини, адже вони складаються з пухких осадових гірських порід, пісковиків, глинистих сланців, глини, які легко руйнуються під впливом зовнішніх чинників. Проте є у Карпатах і давні гірські породи в межах Рахівських гір. Це гнейси, сланці, вапняки, кварцити, доломіти. Із вулканічних порід, базальтів, туфів, складений вулканічний хребет. Піщані і глиністі відклади залягають у Передкарпатському прогині та Закарпатській западині. Також поширені льодовикові форми рельєфу, цирки і котловини. У Карпатах також є карстові форми рельєфу. Це сейсмічно активні гори, для яких характерні землетруси. Карпати простягаються в Україні паралельними пасмами, які розмежовані видовженими міжгірними долинами. Гори поділяють на зовнішні Карпати – це Східні Бескиди, Горгани, Покутсько-Буковинські Карпати, центральну частину – це Вододільний хребет і Чорногора, південно-східну частину – це Рахівські гори і Чивчини, і південно-західну частину – це вулканічний хребет. Карпати багаті на корисні копалини. Це поклади нафти і природного газу, калійної і кам'яної солі, озокериту, сірки, природних будівельних матеріалів, які залягають в межах Передкарпатського прогину і мають осадове походження. Закарпатський прогин заповнений осадовими і вулканічними породами, тому тут розміщений лігніт, буре вугілля, нефеліни, поліметалеві руди. Клімат теплий, помірно-континентальний. На цій території панують західні вітри, що зумовлює велику кількість опадів. Річна кількість опадів становить у передгір'ях 700 мм, а на вершинах 1600-2000 мм.
Цікавий географічний факт. Рекордну кількість опадів в Україні, а це 2238 мм, зафіксовано в селі Руська Мокра, що в Закарпатській області. Часто виникають гірськодолинні схилові вітри. У горах немає льодовиків і постійної снігової лінії. Проте на окремих ділянках сніг лежить до літа. Кліматичні умови змінюються з висотою. Для вершин характерна висока вологість повітря, значна тривалість морозного періоду, низькі температури. Зима м'яка, багатосніжна із тривалими відлигами, а літо не жарке з дощами. Для Карпат характерні такі несприятливі природні явища, як снігові лавини, заметілі, грози, град, селі. Внутрішні води представлені гірськими річками і озерами. Тут найбільша в Україні густота річкової мережі. Річки Карпат в нашій державі належать до басейнів Дністра, Дунаю, Вісли. Вони мають гірський характер і вирізняються значним похилом русел. Річкові долини вузькі і глибокі, схили стрімкі. Часто трапляються пороги і водоспади. Глибина річок Карпат невелика – від 80 см до 1,5 метри. Швидкість течії від 3 до 5 метрів за секунду. У живленні річок переважають дощі 44% і талі снігові води 50%. Значно менша частка підземних вод 6%. Найменше води в річках восени. Навесні і на початку літа, а також під час літніх злив і тривалих дощів, карпатські річки стають повноводними. Тому в Передкарпатті і Закарпатті це може завдати шкоди людині. Для Карпат характерні селі – це короткочасні бурхливі потоки, що несуть грязьово-кам'яний матеріал. Вони руйнують будівлі, замулюють водосховища і так далі. У Карпатах мало озер. Найбільше озеро Синевир. На схилах масиву Чорногора є льодовикові озера Бребенескул, Несамовите, Марічейка.
Озеро Липовецьке має вулканічне походження. На території Карпат багаті запаси підземних вод, зокрема мінеральних. Є також термальні води, особливо на Закарпатті. Зміна ґрунтово-рослинного покриву в Карпатах відбувається за законами висотної поясності. У передгір'ях до висоти 600 метрів поширені дерново-підзолисті ґрунти. А в горах до висоти 1500 метрів бурі гірсько-лісові, вище гірсько-лучні ґрунти. Відповідно, змінюється і рослинність. Природні комплекси в горах вирізняються від рівнинних тим, що їх зміна відбувається не в широтному напрямку, а вертикально. Таку зміну природних комплексів з висотою називають висотною поясністю. З підняттям у гори знижується температура повітря та зростає кількість опадів, що зумовлює зміну природних комплексів. У Карпатах рослинність багата і різноманітна. Вона утворює 5 висотних поясів. Найбільші площі у Карпатах займають середньогірські природні комплекси. Це ліси у передгірних, нижніх і середніх частинах схилів гір і луки на вершинах на висоті понад 1500 метрів. У Карпатах росте 86 ендемічних видів рослин, серед яких медунка філярського, астрагал крайни, дельфіній східнокарпатський, бузок угорський та інші. Також є реліктові рослини. Реліктами льодовикового періоду є сосна кедрова і сосна європейська. Тваринний світ Карпат різноманітний. Із ссавців поширений бурий ведмідь, рись, вовк, кіт лісовий. Також тут водяться борсук, видра, заєць-русак, кабан дикий, козуля, лисиця, олень.
У Карпатах мешкають птахи беркут, глухар, рябчик, тетерук. Плазуни: вуж звичайний, вуж водяний, гадюка звичайна тощо. Земноводні: саламандра плямиста і тритон карпатський. Для збереження унікальної природи Карпат створено природоохоронні території, Міжнародний біосферний резерват Східні Карпати. Він складається із трьох національних парків і трьох ландшафтних природних парків, які розташовані на території Польщі, Словаччини і України. У 1998 році він став першим у світі тристороннім біосферним заповідником. Також у Карпатах створено Карпатський біосферний заповідник, природний заповідник Горгани, національні парки Карпатський, Синевир, Вижницький, Сколівські Бескиди, Гуцульщина та інші. На цих заповідних територіях поширені малопорушені й практично незмінені людською діяльністю передгірні діброви, гірські букові, мішані і смерекові ліси, субальпійські і альпійські луки із сосново-вільховим криволіссям і скельно-лишайниковими ландшафтами. Тут розташовані найкраще збережені карпатські ландшафти з ареалами рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин. До Червоної книги України та Червоної книги Міжнародного союзу охорони природи занесено 64 види рослин і 72 види тварин. Цікавий географічний факт. У Карпатах ростуть рідкісні дерева-довгожителі. Це сосна кедрова і тис ягідний. Їхній вік сягає 3-4 тисячі років. На цьому ми з вами завершимо огляд нашої з вами сьогоднішньої теми. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!